Це прибрати, бо це все треба закрити зараз. Якісь дикі люди, понімаєте? Ми тут нормально жили, нікого не зачіпали. Прийшли нас, що вони, спасати нас, від чого вони нас прийшли спасати? Бачите, як спасають? Реанімація, переломи, струси мозку, жертви. А скільки людей, он подивіться, дом, там ж люди загинули.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, 37 лет, внучке 9 лет.
Ну, ми пішли в укриття в 13-ту школу. Ну, ми, в принципі, завжди, коли тривоги, то йдемо в укриття. Ну, сьогодні теж
Як ви дізналися про те, що квартири немає?
зателефонували сусідам з п'ятого поверху, з третього поверху, але вони трубки вже не брали.